Привіт, мої красуньки! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня, і ми сьогодні поговоримо про речі, які знову в моді, і якщо вони у вас є, обов'язково діставайте і робіть офігенні луки. Речі з цього списку частенько були як в трендах, так і в антитрендах, але вони асоціюються у мене з епохою 70-х-2000-х, тому давайте швиденько все розберемо. Поїхали! Перша річ, на яку потрібно звернути вашу увагу, це футболками з рок-гуртами. І так, дівчатка, вони були колись актуальні і знову вони повернулися. Вони підсвічують епоху у 80-х, саме в цей період був найбільший розквіт різних рок-гуртів, таким як Nirvana, Guns N' Roses і багато-багато інших гуртів. Тому комбінуйте і робіть стильні образи. Джинси кльош, дівчатка, і так вони знову повернулися. Джинси кльош підсвічують епоху 70-х. Екстравагантні, акцентні і стильні луки виходять з такими джинсами, тому звертайте на них увагу. Я б рекомендувала вам доповнювати джинси кльош простими речами, так як джинси самі по собі є акцентними. Луки з такими джинсами виглядають стильно і підкреслюють жіночність. Мені прям дуже подобається, як вони виглядають на бедрах. Наступні мої модниці, на що вам потрібно звернути свою увагу, це куртки бомбер. І так, дівчата, вони були в антитрендах, і зараз вони знову в моді. Але я зараз вам все детальненько розповім, саме які ж куртки актуальні. Але перед цим трішечки історії, взагалі, звідки ж взялися ці куртки-бомбери. Якщо ви знаєте, напишіть в коментах. А я швиденько вам все зараз розповім. І так, куртки-бомбери з'явилися десь в 20-х роках, вони спеціально шилися для пілотів, щоб все гарненько облягалося і було по тілу для комфорту. І раніше взагалі не дуже все було добре герметичне і щоб, знаєте, не піддувалося. Раніше такі куртки шилися зі шкіри, але потім перейшли на хлопок і на нейлон. І, звичайно, найвпізнаваніша куртка – це зелена куртка з оранжевою підкладкою. А взагалі знаєте, навіщо ця яскрава оранжева підкладка? Якщо знаєте, поставте плюсик. Розповідаю, така яскрава підкладка потрібна була для того, щоб якщо, наприклад, відбулася аварійна посадка, то пілота могли швидше знайти, так як можна було її вивернути і подати якийсь знак для рятувальних груп. Тому ось так, дівчатка, все просто. А потім різні субкультури підхватили цей тренд. І дизайнери надихнулися, і ось зараз ми всі масово носимо ці куртки в буденному житті. А все розпочиналося просто з пілотів. Найпопулярніші куртки в цьому році, звичайно, великі, оверсайзні, які більше вас на 2, а то й на 3 розміри. Так, дівчатка, звертаємо увагу, тому ось такі прям дуже обтягуючі бомбери, ну, не дуже трендові. І так, дівчатка, та-та-та-та-дам, та-та-та-та-дам, та-та-та-та-дам. І річ у нас наступна – це Джинси з низькою посадкою в стилі 90-х, 2000-х, але вони видоізмінилися. Зараз вам все детально розповім. Ось такі джинси саме з 90-х і 2000-х не є актуальними. Просто зараз наші дизайнери надихнулися і зробили щось схоже, але взагалі інше. Тому дивіться, в цьому році джинси з низькою посадкою є актуальними, але вони не такі ультранизькі і вони не такі ультраобтягуючі, вони більш вільні, більш, я б сказала, оверсайзні, напевно, такі трішки бегі. І посадка сама, вона знаходиться трішки вище, ніж була в 2000-х. На просторах інтернету можна знайти вже багато різних крутих варіантів того, як стилізувати ці джинси. Найбільше, звичайно, мені подобається, як стилізують закордонні інфлюенсери, в них це виходить найкраще. Річ, яка знову актуальна у 2024 році, дівчата, це у нас чокери. Так, мої красуньки, вам не почулося. Вони недавно були в антитрендах, але зараз знову повернулись в тренди. Ось так. Це мода, що ж ви хотіли. Трішечки історії розповідаю. Чокери з'явилися десь в період Французької революції, і жінки в цей період одягали чокери як символ солідарності з загинувшими на шафоті. Потім в 19 році їх розпочали знову одягати заможні дами з різних перл, з різних бусинок. Але найбільшої популярності чокери отримали в період 80-х, коли зірки розпочали їх одягати на свої концерти. Тому зараз у нас чокер асоціюється з драйвом, панком і рок-н-ролом. Тому, мої модниці, якщо у вас є чокер, дістаємо, одягаємо і додаємо до своїх луків. Наступна річ, на яку потрібно звернути вашу увагу, це піджак з об'ємними плечима. Мені здається, я кажу в кожному відео про те, що вам потрібно мати таку річ, тому що вона робоча і класна. Піджак цей може працювати як самостійно, так і додатковий шар в ваших образах. В таких речах дівчата виглядають стильно, елегантно і просто. Тому, якщо у вас є такий піджак, обов'язково діставайте і комбінуйте, і робіть стильні луки. Цей піджак асоціюється у мене з епохою 80-х, так як найбільше, мені здається, носили такі піджаки саме в цей період, як чоловіки, так і жінки. Сорочка в клітинку – популярний тренд 90-х. Раніше таку річ одягали лише чоловіки, ну а ми, дівчатка, як завжди, надихнулися, позичили і зараз спокійненько собі носимо. Немає значення, яка кольорова гама в цієї сорочки, найголовніше, щоб вона просто була в клітинку. Така річ чудово працює як самостійно, так і стильно буде виглядати додатковим шаром в вашому образі.
Я рекомендую, дівчатка, звертати свою увагу на сорочки, які на один або на два розміри більше від вашого. Така сорочка чудово компонується як із класичними, так і звичайними буденними речами. Тому, якщо ви маєте сорочку в клітинку, обов'язково діставайте і робіть крутезні луки. Ретро-кеди і кросівки знову актуальні в цьому році. Вони можуть послужити як яскравим акцентом, так і звичайною базою у ваших луках. Ретро-кросівки мені дуже подобаються в образах, вони додають такої трішки перчинки і виглядає більш все цікаво і стильно, ніж звичайними базовими якимись кросівками. Найбільше, звичайно, мені сподобалися кросівки від Adidas і від New Balance. Вони завжди роблять щось таке цікаве, лаконічне і стильне. Масивні прикраси, дівчатка, знову актуальні, тому якщо вони у вас є, дістаємо. Це епоха у нас 80-х, так як саме в цей період любили все велике, акцентне, яскраве, незвичайне. Такий тренд не вартує багато коштів, але виглядає дуже стильно. Найбільше варіантів я, звичайно, знайшла в мас-маркеті, там ціна відносно недорога і щось цікавеньке можна собі знайти. Але якщо ви не хочете витрачати коштів на цей тренд, я рекомендую вам звернутися до мами або бабусі. У них 100% щось є схоже. Наступна річ, яка є дуже дешевою, але не менш трендовою, чим інші речі, це об'ємна резинка. Раніше такі об'ємні резинки носили тільки фігуристки, і вони називалися скранч, якщо я не помиляюся. І така річ круто доповнить ваш образ, зробить його більш складним і захочеться такий образ розглядати. Я знайшла масу варіантів того, як можна класно компонувати і носити таку звичайну річ у нашому буденному житті. Раніше, звичайно, ця резинка була актуальна, перейшла в антитренди, але вона знову повернулася і вона знову актуальна. Тому різні варіації таких резинок можна купити майже в кожному магазині. Найбільше, звичайно, мені подобаються атласні об'ємні резинки, вони виглядають максимально стильно. Знайшла чудовий варіант того, як можна носити об'ємні резинки. Мені сподобався образ ось цієї дівчини, де дуже багато різних об'ємних резинок від великої до маленької. Виглядає просто стильно і естетично, зверніть увагу. Річ, яка розірве всі інші тренди, це яскраві колготки, і вони в цьому році будуть дуже-дуже популярні, тому мої модниці, звертайте на них увагу. Це дуже дешевий тренд, але вартий своєї уваги. Вперше взагалі тренд на яскраві колготки з'явився десь в період 60-х. Потім принцеса Діана знову задала на них тренд, і багато дівчат також надихнулися і носили Яскраві колготки. Ну і зараз, як ви бачите, вони знову актуальні. Кожна модниця зможе знайти собі колготки по смаку, як більш спокійні і нейтральні, так і більш яскраві, акцентні. Дуже багато блогерів і інфлюенсерів вже зробили стильних луків, тому ми з вами можемо надихнутися і зробити щось своє. Я знайшла на просторах Пінтересту багато цікавих варіантів того, як компонувати яскраві колготки. Один з варіантів, який мені сподобався, це поєднання лавандового і зеленого. Дуже стильно і просто. Також мені сподобався варіант із яскравими червоними колготками, також чудовий акцент у вашому образі. Але якщо ви хочете щось більш спокійне і більш нейтральне, ось чудовий варіант, наприклад, із рожевими колготками також виглядає цікаво і незвичайно. Я думаю, в цьому році я також прикуплю собі декілька пар яскравих колготок і зроблю щось цікавеньке і стильне. Спортивні костюми в стилі 80-х і 90-х знову в моді, але вони, як завжди, видоізмінилися. Ці костюми мені дуже подобаються, але найбільше мені подобається, коли ці костюми компонуються з іншими стилями. Виглядає незвичайно, стильно і актуально, але на це потрібно мати вміння і розуміти, як його ж то все компонувати, щоб виглядати стильно і модно. Знайшла дуже багато цікавих, дівчата, варіантів. Найбільше мені сподобалася комбінація спортивних брюків, босоніжок, бандо і піджака. Як ви бачите, це все виглядає просто, стильно і лаконічно. На просторах інтернету ми також можемо знайти багато прикладів того, як зараз можна актуально носити ці костюми. Тому подивіться, надихніться і зробіть щось своє. Зараз, мої красуньки, ми можемо знайти багато варіантів таких костюмів, як більш спокійні і нейтральні, так і більш яскраві і акцентні. От, наприклад, костюм від Zara спокійних нейтральних відтінків зразу був у солдауті. Але ви можете знайти і інші чудові варіанти таких костюмів. Хороший варіант, де можна його знайти дешево і сердито, це, звичайно, секонд-хенди і вінтажні магазини. Там, мені здається, найбільший вибір таких костюмів. Якщо ми хочемо виглядати просто і буденно, до таких костюмів ми додаємо спортивні кросівки. Але якщо ми хочемо звернути увагу на себе і на свій образ, ми робимо з такими костюмами комбінацію і робимо стиль спорт-шик. Дякую, дівчатка, за перегляд. Напишіть, які речі з цього списку у вас є і які речі ви собі хочете придбати. Цілую, обіймаю і до зустрічі в наступному відео. Бувайте!